Робимо порядки на складі, але сильно нам мішає рубрика «Тося згодить». Дуже багато нам треба тося згодить. Робимо порядки, бачите, все поскладали гарно на стілажі, але думаємо, що що, що не візьмемо, то, то кажу, тось, тося згодить і тося згодить. То не викидаю, бачите, бо тося згодить.
Тряпки.
Міроша вон хапнув якусь металоконструкцію, бо тося згодить. Та вон, он, подивіться, стільки того, то ся згодить. Два казанка, ваги електронні, може такої зважити, шампура. Одним словом, підчищаємо трохи склад, але дуже багато є тося згодить. То, дивіться, мотор. Все треба, швейна машинка. Бак, якісь такі во. Велосипедів дуже багато ми маємо. Різні спортивні, на передачі, без передач. Ну, мопед Міроші робочий буде. І такого всього, тося згодить дуже багато, дуже багато полишалося. Сідуха.